Привіт! І знову я з вами. І сьогодні я вам запропоную а, теж дуже а, класну страву. Це суп, суп овочевий. Але я роблю його незвичним способом, напевне. Не знаю, хтось так робить, може і робить. Я вам покажу, як я роблю. А, до цього супу завчасно я зварила бульйон. У мене бульйон домашній, з домашньої курки, то я варила його так довгенько. Бачите, він такий гарний, наваристий. Ось. І що я зараз роблю? Я проціжую бульйон, і на цьому бульйоні я буду готувати суп. М'ясо, яке є там на кісточках, я це все перебираю, вибираю з кожної кісточки, і це м'яско теж я дам до супу. Тож, будь ласочка, готуємо з любов'ю, з душею, з натхненням, і тоді все буде добре. Я зараз проціжую бульйон і далі будемо готувати. І так, бульйон я процідила, він у мене вже от кипить, бачите. Зараз я одразу закладаю амарантову крупу. Ось така. Я її закладаю. Після чого я закладаю овочі. Дивіться, овочі у мене всі а, заморожені. Я їх підготовлювала ще з осені, <laughs> от такі а, пакетики. Я заморожувала, от у мене є абсолютно все. Морквочку закидаю. Бульйон у мене був зварений звичайним способом. Тобто і підсолений, і там петру, цю морквочка була, цибулька, все там було. Так, закладаю в першу чергу моркву. Морква в мене тут свіжа. І бульйон у мене підсолений, тому солити тільки буду дивитися в кінці, пробувати і класти сіль. Так, після чого ми закладаємо, є в мене е, капуста, капуста цвітна, е, кукурузка і перчик. Ви можете щось е, забрати звідси, щось своє додати. Наприклад, горошок, якщо є, можна додати його. І так, все потихеньку я, бачите, закладаю і нехай собі разом вариться. Суп вариться дуже-дуже швидко. Так, є капусточка цвітна і капуста білокачанна. Все. Заклали, перемішуємо.
І чекаємо, щоб зварилося. І так, наш супчик, можна сказати, що готовий. Кипить. В кінці я закладаю ще порізаний помідор. Це свіжий помідор. Якщо у вас є заморожений, можете давати заморожений. Після чого я закладаю м'яско, яке я перебрала з бульйона, що варилося. От я його гарно перебрала, все від кісточок. І тепер я закладаю сюди до супу. Все абсолютно виклали. І даємо супу закипіти. От він повинен закипіти хвилиночку, прокипіти, і суп буде готовий. І так, я можу сказати, що наш суп готовий. Я закладаю зелень. Так, заклали, перемішуємо і вимикаю суп. Тож хвилиночка, навіть менше, ніж хвилиночки. Кипить, і я можу одразу наливати і подавати його. Отже, суп готовий, і я його акуратно відкладаю з гарячої плити і даю п'ять хвилин, щоб він настоявся. І так, супчик наш готовий. І я зараз вам покажу, як ми презентуємо. Беремо гарну тарілочку і наливаємо наш смачний суп. Він смачний, він корисний і ситний. Який він чудовий! Обов'язково цей суп ви подаєте зі сметанкою. Обов'язково. Тож, я хочу вам сказати, що такі страви ви можете робити дуже швидко вдома для своїх любимих і не витрачати багато часу. Завчасно приготувати бульйон, і коли вам треба приготувати суп, ви тільки витрачаєте пару хвилин.
Буквально п'ятнадцять хвилин і у вас суп буде готовий. Тож я всім бажаю смачного супа. Овочевий суп з куркою та насінням амарантовим готовий. Він незвичайно смачний і корисний. Тож усім бажаю смачного супу, смачного життя, всім миру. І я вас чекаю у себе на каналі. Дякую, що ви є. Усім bye-bye!